Що ще?
А йому було все одне: кошечку співати, собачку, людину, там все. Йому дають, він співає. Я б так не зміг. Я хочу своє амплуа якесь знайти, свою пісню записати.
Український співак Ель Кравчук жорстко пройшовся про вже забутому секс-символу Олегу Виннику.
Там починав свою кар'єру і Олег Винник.
Да, я знав про це.
Так, там він і, по-моєму, і закінчив свою кар'єру якраз.
Ель Кравчук довгий час проживав в Берліні, де й познайомився з Олегом Винником та зрозумів, що Винник, окрім вокалу, більше нічого не має.
Ви з ним знайомі були тоді?
Так, знайомі були в Берліні. Він, знаєш, дуже класний вокаліст. Але ж я в Берліні зрозумів, що він тільки вокаліст.
Далі Ель Кравчук просто розмазав Олега Винника, відповідаючи на питання Слави Дьоміна, чому ніхто не зайняв нішу Олега Винника в Україні.
Не знаю, може, хтось починає займати, але ж не я. Знаєш чому? Я не просто я не
Також співак пояснив, що він з повагою ставиться до жінок в любовному плані, а не так, як Олег Винник на одну ніч.
Знаєш, я не той, хто жінкам каже, що одной, що іншій. Якщо він, може, коханець там такий на один час, то я рідний брат цієї жінки.
Кар'єра Олега Винника в Україні вже точно завершилася. Друзі, а ви що думаєте, пишіть в коментарях. Хто ще не бачив, як Олег Винник прихильний до руського міра, то обов'язково подивіться це відео. Посилання в першому коментарі.